Люстрація триває. Під закон про очищення влади, який вступив у дію жовтня 2014 року в Україні, потрапило 892 посадовця. На Сумщині, за даними громадського люстраційного комітету, 101 особа. Наразі позбулися посад у рамках закону про очищення влади одиниці. На думку керівника обласного відділення комітету виборців України, одна з причин – бойові дії на сході країни.
Есть те, которые там были, а есть те, которые там бывали. Це про зону АТО мається на увазі. І говорять, між цими двома є велика різниця. Так от вони намагалися просто побувати там для того, щоб отримати цей статус і таким чином убезпечити себе від можливої люстрації відповідно до чинного законодавства. Закон про очищення влади, який весь час знаходиться у стадії удосконалення і все намагаються вносити якісь правки, додатки і так далі, для того, щоб, ну, фактично звести його.
У Мін'юсті тримають іншу позицію. Про це нам телефоном заявила директор департаменту з питань люстрації.
Люстрація насправді працює. Багатьох з цих людей або звільнилися за власним бажанням, або зараз нема. Візьміть, будь ласка, обласних прокурорів, які були з 10 по 14 рік більше року на посадах. Будь-якого обласного прокурора або його заступника, хто зараз з них перебуває на посаді? Ніхто не перебуває. Всі, хто за посадою підпадає під заборони, майже звільнені. Це не означає, що нема конкретних випадків саботажу. Вони виключні, ганебні, дуже яскраві, але вони є.
Нагадаю, згідно з законом, завершити очищення влади мають до кінця цього року. Ті, до кого його застосують, не матимуть права обіймати певні посади протягом наступних 10 років.